Від секретаріату, від правління нашої обласної організації спілки журналістів хочу привітати колектив ем, інтернет-газети «Вголос». А знаєте, чому хочу привітати і чому ми прийшли? Тому що це перша інтернет-газета, де створено первинну журналістську організацію. Сьогодні, сьогодні е, ми маємо таку приємність вітати, і я бачу одну з тих е, претенденток, сьогодні не претенденток, е, людей, яка стала членом спілки журналістів України. І я хочу сказати, що е, Андрій Богданович дбає, про, щоб люди були творчі і красиві. І я дивлюся, цей колектив творчий, красивий, і приємно, що спілка журналістів поповнюється молодими, цікавими особистостями. Я е, сердечно вітаю інтернет-газету. Я скажу відверто, що я собі не уявляю, скажімо, вечора, бо якось протягом дня, ви знаєте, завжди закручений. А от ввечері, прийшовши додому, я обов'язково починаю з Вголоса. Розумієте, я завжди заходжу і думаю, а що ж Андрій? Що ж мої колеги? Яку вони подали інформацію? І вже потім шукаєш, аналізуєш, що відбувається на наших теренах. Андрій Богданович, шановні колеги, шановні гості, які є, я впевнений, що цей творчий колектив має колосальний поступ і буде мати колосальний поступ, тому що я бачу по цих людях, що це люди одержимі, люди натхненні, і я хочу сказати, люди, які обрали в журналістиці найтяжчий факт. Це треба весь час бути в динаміці, це треба весь час володіти інформацією. Ми дякуємо за це, що ви є, що ви цю інформацію даєте нам, що ви вміло аналізуєте, ви є об'єктивні, чесні, порядні, ви є справжні журналісти. Хай вам у всьому щастить. Андрій Богданович, я хотів тут, я хотів тут зацитувати е, з книжки, е, е, але мушу все-таки зацитувати, бо думаю так, знаєш, е, це, ну, треба, є мудрі люди, які, які абсолютно багато розумних філософських речей говорять. Я би хотів, знаєш, коли ми говоримо про журналістські стандарти, мені видається, що це є найголовніше. Із книги пророка Ісаї. Умийтесь, очистя, очистьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед, із перед очей моїх. Перестаньте, перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь. Ліпше мале справедливе, аніж великі прибутки з безправ'я. Я хочу сказати, щоб ці чесноти завжди супроводжували вас. Я ще раз сердечно, сердечно вітаю і вголос завжди буде говорити вголос.
Дякую.
Андрій Богданович, ще раз сердечно вітаю і весь колектив.
Дякую, дуже приємно. Дякую. Дякую.
Успіхів!
Дякую.